Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу є Hyundai SantaFE дві тисячі одинадцятого року випуску із останніх автомобілів. Випускались з дев'ятого по одинадцятий рік. Автомобіль у нас офіційний, куплений з офіційного дилера, з салону. Один власник, повний привід, дизельний двигун, дуже надійний, два і два об'ємом, на механічній п'яті-, шестиступінчатій механіки. Покажу вам трішки салон. Салон у нас дуже збережений, текстиль, стан водійського сидіння, стан пасажирського сидіння, рычаг перемикання передач без ніякого ізносу, ніяких дефектів немає. Клімат-контроль у нас двохзонний, мультимедіа штатна, приборна. Зараз запустимо двигун.
Мне не удалось найти бота за раз вашей медиатеки Apple Music.
Двигун запускається без ніяких нарікань, ніяких помилок немає. Розхід пального сім і сім літрів по місту. Як ви бачите, робота двигуна дуже добра, без ніяких нарікань. Автомобіль оформлений у нас по салону в дерево, повністю по канту салону. Мультируль, стан руля також бачите на екранах, стан дверної карти без ніяких зауважень. Повний склопакет, є електроскладання дзеркал. Ну і колір дуже цікавий, темно-коричневий. Повністю весь салон такий. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас дуже багато місця. Комфортний, просторий салон. Багажний відділ також дуже об'ємний. Автомобіль взагалі без ніяких нарікань. Від першого власника з салону. Невеликий пробіг, сто шістнадцять тисяч. На сигналізації є турботаймер. Автомобіль взагалі без ніяких нюансів. Навіть гума літня, дуже гарна, без ніяких нарікань. Приїхали, пос-, е, побачили, потестили та й купили. Можна придбати у кредит, лізинг, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.